Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити питання перетину кордону. Навіть Міністерство закордонних справ України вже говорить про те, що з 10 листопада 2024 року відбудуться певні зміни. І вони будуть стосуватися також і українців. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця та підтримати його вподобайкою. А також, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, підпишіться на канал. Також ми будемо говорити і про Німеччину. Там теж відбуваються певні зміни в кращу сторону для українців. Тому теж рекомендую подивитися та послухати уважно. Для тих, в кого є запитання щодо Польщі та перетину кордону, в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую. Ну і так само підтримуйте та підписуйтесь мій instagram, де також будете черпати важливу та цікаву інформацію. Отже, давайте до змін, які будуть стосуватися перетину кордону з 10 листопада 2024 року. Буде запроваджена нова система ІІС. Що вона буде означати для українця, які зміни будуть для українця при перетині кордону? При кожному перетині кордону система ІІС буде фіксувати паспортні дані, що і так зараз відбувається. Дату та місце в'їзду та виїзду, що теж відбувається. Біометричні дані, відбитки пальців та зображення обличчя. А також важливе, штампів в паспорті вже не буде. Тобто ви, коли будете заїжджати після 10 листопада, якщо все відбудеться так, як зараз про це повідомляється і попереджається, то штампів в паспорті не мали би ставити. Ну, так як відбувається по статусу Укр. Коли ви їдете, коли у вас є Дія ПЛ, ви перетинаєте кордон, вам не ставлять штамп. Це саме має бути і з новою системою ІІС. А також є коментар від Міністерства закордонних справ, який я дуже рекомендую зараз уважно послухати.
З 10 листопада 2024 року розпочне роботу автоматизована IT-система Європейського Союзу Entry-Exit System. Це система реєстрації громадян третіх країн для короткострокових поїздок до Євросоюзу. Новий порядок в'їзду буде стосуватися і громадян України. Важливо уточнити, що на даному етапі про якісь додаткові збори чи ускладнення при в'їзді не йдеться. Порядок безвізового в'їзду для громадян України до країн-членів ЄС та Шенгенської зони при цьому залишається без змін. Нововведення передбачають, що при кожному перетині кордону Шенгенської зони нова система збиратиме дані паспорту, дату та місце кожного в'їзду та виїзду, зображення обличчя та відбитки пальців. Система також фіксуватиме, якщо особі було відмовлено у в'їзді. При цьому прикордонники ЄС більше не ставитимуть у паспорти штампи про в'їзд і виїзд до Шенгену. Ця інформація зберігатиметься у системі автоматично. Для спрощення збору біометричних даних на пропускних пунктах на кордонах планується встановити спеціальні термінали самообслуговування. У системі ІС буде доступний новий онлайн-сервіс, який замінить шенгенський калькулятор.
Завдяки ньому подорожуючі зможуть дізнатися, скільки невикористаних днів перебування в шенгенській зоні у них залишилося. Запуск EES є також передумовою для початку роботи системи електронних дозволів на в'їзд до ЄС, так званої ETIAS. Її запуск наразі запланований на першу половину 2025 року. Електронні дозволи видаватимуться, зокрема, і громадянам України.
Переходимо до наступної теми, і з'явилася свіженька стаття, повідомлення від Deutsche Welle, яка має назву «Українці частіше почали влаштовуватись на роботу в Німеччині». Що це означає? Те, що кількість українців, які зараз на соціальній допомозі, зменшується, а кількість українців, які пішли на роботу, збільшується. Нині значно більше українців зуміли успішно працевлаштуватися на німецькому ринку праці, порівняно з торічніми показниками, повідомили у німецькому уряді. Німецькі органи, дотичні до питань зайнятості, констатують значне зростання кількості випадків успішного працевлаштування серед українських біженців, котрі проживають у ФРН. Відповідні дані були представлені 27 вересня Міністерством праці ФРН для бюджетного комітету Бундестагу. Попри складну економічну ситуацію в Німеччині, станом на липень 2024 року загалом близько 266 тисяч з 700 тисяч українців працездатного віку, які приїхали до Німеччини, були працевлаштовані. З них 213 тисяч сплачували внески на соціальне страхування, а 53 тисячі мали роботу з неповним робочим днем, так звана міні-джоб. Крім того, як підрахували німецькі чиновники, лише з початку вересня цього року 8,5 тисяч українців працевлаштувалися на первинному ринку праці, пройшли навчання або отримали статус самозайнятих, повідомив федеральний міністр праці Губертус Гайль. Це більш ніж удвічі перевищує показник за вересень 2023 року. Все ж таки інтеграційні курси, вивчення німецької мови і довше перебування на території Німеччини сприяють тому, що українці освоюють все ж таки німецьку мову і йдуть на роботу. Те, чого чекали німці. Та, вони не йдуть на роботу зразу там за 3 місяці чи за півроку, як, наприклад, в Польщі, коли приїжджаєш, плюс-мінус українці розуміють польську мову і їм дуже легко адаптовуватися на польському ринку праці. І там же через місяць, через два, через три максимум йдуть на роботу, а то й одразу дуже багато. В Німеччині не так все просто. Там, по-перше, складніше знайти роботу. По-друге, є вимоги до мови, які дуже обмежують українців, щоб знайти якусь для себе хорошу вакансію і працювати як для себе, так і для Німеччини. Але з часом Довшим часом українці все ж таки збільшують той відсоток працюючих в Німеччині. І це дуже-дуже радує. Тим часом глава Федерального агентства зайнятості Андреас Налес пояснила, що ринок праці ФРН наразі не дуже сприятливий для українців, але все одно загальні тенденції свідчать про рух у правильному напрямку. Однією з перешкод залишається бюрократична тяганина навколо визнання професійної кваліфікації українців у Німеччині, визнала Налес. На додаток до бюрократичних проблем з визнанням професійної кваліфікації, обмежувальним фактором у процесі працевлаштування українців залишається недостатній рівень знання німецької мови. Однак, за словами Налес, вже реалізуються програми, приміром, для вивчення мови без відриву від виробництва, тобто вже після початку роботи. Ну, як бачимо, все йде в кращу сторону для тих українців, які зараз в Німеччині, для тих українців, які все ж таки відвідують інтеграційні курси і мовні курси, хочуть знайти роботу і знаходять. Не одразу, але знаходять. Та, звичайно, є частина не тільки українців, я зараз говорю взагалі за іноземців, які приїхали в Німеччину чи в інші країни, де надається хороший, високий соціальний пакет, і їм не хочеться йти працювати, тому що тих грошей, які виділяє та чи інша країна, достатньо. Але все ж таки нормальні, адекватні українці, які за кордоном, вони завжди хочуть працювати, заробляти на себе і не бути залежними від держави. Це факт. Десь це складніше зробити, десь це зробити легше, але в більшості випадків українці знаходять себе за кордоном і знаходять можливість заробляти. Це мене дуже тішить. Я сподіваюся, що ця тенденція спадати не буде, і Німеччина все ж таки не буде обмежувати там в майбутньому допомогу українцям, які потребують тої допомоги. Не буде ставити якісь більш жорсткіші рамки, щоби вони не отримали тої чи іншої допомоги. А українці самостійно вивчать мову, пройдуть певну кваліфікацію і знайдуть собі ту роботу, яку вони будуть хотіти робити, ту, на якій вони захочуть заробляти і будуть забезпечувати свою родину. Ось так було найкраще. Ви, до речі, що думаєте про сьогоднішні новини, про зміни на кордоні, які вже найближчим часом відбудуться, і про те, що в Німеччині тенденція до покращення щодо українців, які працюють? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Також не забудьте підтримати це відео вподобайкою та підписуйтесь на канал. З вами як завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.